Передай Тані.
Якщо є такі досвіди, каюся, прошу Бога пробачення зараз, бо отримала відповідь на то. Коли чекаєш оцей момент, Господи, ну поможи. І зараз тут ви сказали, що це егоїзм. Прям ну чекаєш, ну поможи, ну Господи, ну де ти, ну поможи. І от такі хвилини, в такі, щоб це не повторялося. Що робити? Щоб не чекати від Бога з егоїстичної, не зі сторони Боженько, ну поможи, а ну де ж ти, знаєте, з претензією.
Я думаю, це може бути причина в тім, що ти його в собі не бачиш. Ще не усвідомлюєш його присутності в тобі, що він від тебе ніколи не відходив. Ти не усвідомлюєш, що це від нього дано, в тому якраз і є його благодать, що він тобі це допустив. Ти зараз хочеш відріктися від Христа Його, значить від спасіння. Ти зараз хочеш тілесний комфорт, а не його хрест. Тому мусимо це осмислити, ці слова, де він каже, дуже гарно Ісус, через апостола Павла до Римлян: так як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і всякому беззаконню, так, язик, очі, вчинки свої, щоб жити беззаконно, так тепер віддавайте ваші члени на служіння праведності. Той самий язик хай буде праведний, ті самі помисли хай будуть праведні, ті самі вчинки хай будуть праведні. А якщо взяти такі слова Римлян 12, 23. Господи, прости мене гріх. Іконки всі за ці. Я перепрошую.
Не дозвольте, щоб зло тебе перемагало, а перемагай зло добром. Не дозволь, щоб зло тебе перемагало, а навчись перемагати зло добром. А це і є хрест. Ця боротьба внутрішня за добро душі, за добро як Царство Боже, за добро як життя душі, за добро це раді Духа Христового, раді благодаті Христової, за добро внутрішнє, вічне. Це важно, ці слова мусимо осмислити. Матей 10, 22, я трошки пройду через Євангелію. Матей 10, 22. Є такі слова. Хто витримає до кінця, той спасеться. Тобто, якщо поєднати, не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром, але хто витримає до кінця, той спасеться. Тобто не сьогодні боротися тільки, а сьогодні до кінця. Той спасеться. Не той, що гарно почав біг, а той, хто гарно завершив біг, той нагороду бере. Тому нам сьогодні треба жити і сьогодні перемагати, а не вже без страх пускати, завтра буду перемагати. Ще сьогодні не завершився день, а ти вже накладаєш собі на завтра страдання, яке ще не прийшло, а ти вже страдаєш. Цього не допускайте. Отче наш, дай нам сьогодні видержати той день, прославити Тебе, очистити сьогодні всякої скверни тільки сьогодні. І те дасть перемогти завтра. Бо завтра це теж сьогодні. Це мусить для нас бути таким прикладом. Що ще я хотів таке з вами? Самолюбива людина або людина, я би сказав би, страсна до чого, робить затуманення само себе, оскверняє само себе. Бо всі зовнішні речі – це емоціональне осквернення. Це емоціональна нечистота, емоціональний гнів, емоціональні страхи. Це голова не стає світлою від того. Ти стаєш хворий.
Ну. Тобто це самолюбие, від якого треба відрікатися, як від тої старої людини. Тому для скорби, які нам допускаються, чи ми кажемо там терпіння, які нам допускаються, вони очищають в нас від гріхів, якщо ми його відділяємо гріх від себе. Тобто ми смиряємося, що той гріх відійшов від нас, що це самолюбство відійшло від нас. Тому ми приймаємо цю допущену нам цю спокусу, смиряємося як від Бога нам посланого, що Бог таким способом через ту негативну ситуацію смиряє нашу гординю, щоб та пристрасть нас лишила, та гординя нас лишила, та обіда егоїстична нас лишила. Для того і Бог допускає мені ці хрести, щоб я високо не літав. Бо коли щось добре робиш, то вже хочешся високо бути. Славолюбство возносить тебе як людину гордині. Возносить славолюбство. Без збезславлення тебе смиряє. Славолюбство возносить. А коли тебе опозорили, осміяли, принижили, смиряй. І якщо ти тут ще побачиш, що подякуєш Богу, що Він тебе смирив таким способом, бо ти ж завжди був центром уваги, оцінки, а тут раз тебе принижили. І якщо ти це приймеш як смирення і протверезіння, бо ти був як затуманений трошки в цій славі людській, а то тебе на місце поставили. Тобто знову позитивний підхід до ситуації Богом допущений для твого добра. За все дякуйте, бо така воля Божа в Христі Ісусі, або в іншому місці. Від мене це було. Помните, да? Від мене це було. Дай прийняти з душевним спокоєм все, що принесе мені цей день. Дай в цьому бачити твою волю. А воля Божа – це наше спасіння. Якщо Він це допускає, Він в цьому бачить наше спасіння. Він бачить в цьому наше навернення. Він в цьому бачить наше просвітлення. Він в цьому бачить наше воскресіння.
Він не просто сказав: "Відрічи себе і йди за мною". Він прикладом був. Його оплювали, він не плював. Його принижували, він нікого не принижував. Його розпинали, він не розпинав. Навчіться від мене, бо я лагідний і сумирного серця, і знайдете полегшу душам вашим. Бо моє ярмо моє любе і тягар мій легкий. Амінь.